І ще, хлопці, кому цікаво, можливо, зекономлю ваш час. От дивіться, на Кові Максі отакі от ручки не ламайки. Вроді прикольні, все. Реально, в мене вже кучу разу так, ну, типу, як виверталося, щоб були другі ручки, вже поламав би. Але, хлопці, пробував регулювати сцеплення, щоб було зчеплення, щоб було легше, зручніше. А ніфіга воно не регулюється. Значить, тут дивіться, ось є. Зараз закрито, покажу вам. Ну, там є, бачите, вон, три положення, тросик перекидати. Коли ставиш, щоб було легше, на саме перше, тупо не вистачає в ручці вижиму, щоб сцеплення вижимати. Тобто або в пальці впираєшся, ну, виходить, ось. Отак, або в пальці впираєшся, або сцеплення просто повністю не вижимається, як потрібно. Якщо на самий, получається, от на самий цей крайній перекидати, воно тугіше, звичайно. Ну, таке, таке. Зараз, коротше, маю на середньому положенні і маю надію, що все ж таки зможу відрегулювати, щоб отак, ну, щоб пальці не впиратися. А на Максі воно таке доволі туге, блін, це зчеплення, чесно кажучи. Без звички просто тупо всією рукою так впритик вижимав. Коротше, на перше це положення от сюди точно не варто ставити. Або середнє пробуйте регулювати, або взагалі оце крайнє. Я думаю, що більше всього підказує мені смікалочка, що доведеться все ж таки сюди повертати на це положення, щоб зчеплення правильно працювало, не пробуксовувало і всяке таке. Майте на увазі.